Коли людина вигорає або впадає в апатію, вона втрачає зв'язок із тим, що раніше приносило їй задоволення. Здається, що радості зникли, але це не так. Просто нервова система переходить у режим енергозбереження. Психологи називають це емоційним онімінням. КПТ пропонує м'який і дуже дієвий спосіб повернути чутливість через маленькі, заздалегідь сплановані радощі. Сьогодні ввечері оберіть одну маленьку приємну річ на завтра. Ось головні правила. Вона має займати 5-15 хвилин. Це має бути щось доступне і без великих зусиль, і це має бути приємно саме вам, а не правильно для оточення. Наприклад, улюблена музика в навушниках, або теплий душ із ароматом, який ви любите, улюблена кава, або їхати на роботу красивішою дорогою, хвилинка спілкування з тим, хто підтримує. А завтра зробіть це, навіть якщо у вас не буде настрою. Тут є важливою дія, а не відчуття. Поведінкова активація – це один із найефективніших і науково доведених методів КПТ при депресії та вигоранні. Коли ми робимо навіть маленьку приємну дію, мозок отримує сигнал: ми живі, ми діємо. Це запускає вироблення дофаміну, гормону мотивації, та серотоніну, гормону спокою. Поступово сформуються нові нейронні зв'язки. Мозок знову починає пов'язувати дію з задоволенням і з відчуттям контролю. Це як маленький внутрішній мотор, який ми запускаємо заново. Одна маленька радість – це крапля енергії. А якщо збирати їх щодня, то вже за 2 тижні ви відчуєте, що настрій вирівнюється, сил стає більше, думки стають легшими і повертається смак до життя. Почніть вже сьогодні. Оберіть одну приємну річ на завтра і ставте плюс в коментарях, щоб безкоштовно отримати доступ до нашого курсу, який допоможе вам впоратись із вигоранням.